Всім привіт! Канал Фінансова Няня. Як і обіцяв, якщо ми збираємо під постом в телеграм-каналі Фінансова Няня 100 плюс лайків, робимо відос. Робимо відос. І сьогодні наша тема – це Instagram і Facebook сторіночки, через які нас будуть ловити податківці і наказувати. Поїхали. В чому взагалі проблема? Проблема в тому, що податківці вже неодноразово говорять, що вони будуть шукати або ж виціпляти <laughs> тих недобросовісних платників податків, які не є ФОПами або ж які не сплачують податки і торгують товарами або ж послугами через Instagram або через Facebook. Є в цьому правда, але давайте ми будемо розбиратися не в тому, наскільки ми з вами винуваті, а як себе захистити. Поїхали. Перше, на чому нас можуть зловити? Фактична закупка. Фактична закупка. Як це відбувається? Податківець, ваш інстаграмчик, пише повідомлення: хочу такий-то, такий-то товар, відправте мені. Тут є два варіанти наступного розвитку подій. Перше, потім цей податківець від вас просить чек з касового апарата, що ви дійсно йому не даєте, і це вже є підставою для того, щоб до вас завітати з перевірочкою. Як далі потім дані ваші будуть шукати, або де вас взагалі будуть шукати, це вже зовсім інша історія, але все ж таки. І друга штучка, на яку не потрібно попадатися, той же податківець, він там замовив у вас товар на вашій інстаграм-сторінці або там в Фейсбуці і каже, як оплатити. А ви йому кидаєте вашу картку фізичної особи. Це мега турбопотужний фейл, який призведе до того, що буде дуже погано. І третє, це ваш покупець, який на вас робить скаргу в податкову і каже, що або ви йому не дали чек, або ж ви йому там запропонували розрахунок на картку, чого він дуже сильно робити не хоче. Ще раз. Перше, це ви даєте людині або ж тому самому податківцю можливість здійснити оплату на вашу картку фізичної особи. Друге, це скарга на вас від вашого покупця. І третє, це те, що ви не даєте чек з касового апарата при купівлі товару, якщо у вас є розрахункова операція. Ці три штучки, із-за яких вас податкова може насправді взяти в руки і довести до якогось не дуже логічного кінця або ж закінчення. Насправді таких варіантів є багато, але все ж таки давайте будемо з вами реалістами і логічно думати. Більше, в принципі, немає ніякої інформації або ніякої зачіпки, Неважливо, як вас спалити на тому, що ви щось робите або без ФОПа, або без сплати податків. Тобто все дуже просто. Що нам загрожує за цю всю штучку? Теоретично у нас купив податківець товар, або ж ми десь спалилися, неважливо де. І у нас, перше, немає ФОПа. Немає ФОПа, це у нас від 17 до 34 тисяч гривень штраф со старта. При наступному порушенні такому ж, якщо буде ще якийсь прецедент, і вас знову ж таки візьмуть за волосся, <laughs> там уже штраф буде до 85 тисяч гривень. Друге, це порушення касової дисципліни, так як ви не дали чек, а ви його були зобов'язані надати і тому подібне. Ви знову ж таки попадаєте там на 150% від суми проданого товару і конфіскація, напевно, всіх залишків, які є у вас або які можливі, або можуть бути. Третє, це відсутність первинних документів. Ви ж продали якийсь товар, послуга це окей, ви продали якийсь товар, а документи первинні, тобто перехідні документи ваші де. А тут насправді так можна розганятися дуже сильно. Тут можна пришити або контрфакт, або ж ту ж саму контрабанду. Тим більше, якщо це у нас брендований товар, або ж електричні товари, не дай Бог, там взагалі дуже все погано. Добре, прослухали ми з вами про те, як нас можуть зловити, прослухали ми про те, що нам загрожує, а тепер як з цього всього виходити. Насправді я не дам вам якусь певну панацею, яка вирішить всі ваші проблеми, але ж я можу запропонувати вихід такий, коли ми робимо собі ФОПа, в кого його ще немає, ми робимо ФОПа, як мінімум на другій групі, це ми говоримо зараз про продаж товарів. Ми додаємо всі можливі абсолютно кведи, які тільки є, окрім ризикових, тобто там підакцизні товари, або ж там тож паливо, там сигарети, алкоголі, азартні ігри і тому подібне. Робимо з вами рахуночок в банку і приймаємо абсолютно всі оплати на Ібан. <laughs> На Ібан. Чому? Тому що мало того, що у нас є ФОП, нам потрібно ще просто уйти від застосування касових апаратів. Тобто це круто, в кого є, хто може користуватися, користуйтеся, раді Бога, це все класно, круто і дуже легко. Але якщо є можливість відійти повністю від застосування касових апаратів, це потрібно зробити. Як ми це можемо зробити? Той же Instagram, ви повне право можете здійснювати діяльність в Instagram, в Facebook, на будь-яких інших маркетплейсах в Україні, за кордоном і тому подібне. Але приймайте оплати на ваш ібановський рахуночок, тобто вже на рахуночок ФОПа. Тоді у вас немає ніякого обов'язку застосовувати касові апарати. Якщо все ж таки після оплата, відправляйте через нову пошту, відправляйте через Укрпошту. Хоча зараз там з новою поштою розганяють певний хайп, але це все, повірте, це просто всього-навсього хайп. Чим відрізняється Укрпошта від нової пошти? В одній є проблема і ніхто не знає, чи видавати чеки, чи не видавати, а на Укрпошті все класно.
Менше з тим, там все нормально і все круто. Використовуйте служби доставки, які замість вас ці чеки будуть видавати. Або ж приймайте оплати на свій банківський рахунок, на рахунок ФОПа і робіть з тими грошима от просто що хочете. Кого в першу чергу будуть ловити, або хто буде в першу чергу страждати від наших цих податківських рухів. Це у нас ризикова група товарів, це у нас алкоголь, це у нас технічно складні побутові товари. Якщо ви займаєтеся продажем, про послуги ми взагалі не говоримо, якщо ви займаєтеся продажем там, сувенірка, або ж там одяг, або ж там ще щось таке, що не підпадає під електроніка або акциз, до вас дойдуть в самий кінець, а може взагалі ніхто нікуди не дойде. Але все рівно застрахуватися по цьому варіанту треба. Якщо все ж таки ви продаєте технічно складні побутові товари, як воно грубо звучить, тобто електроніку, айфони, ноутбуки, взагалі де є щось електричне, електронне, тут насправді дуже велика печалька, там потрібно вести облік товарних запасів, там потрібні документи на придбання і тра-ла-ла-ла-ла. Між іншим, по документах на придбання, якщо у вас ФОП друга група, ви продаєте неризикові товари, і до вас приходить податківець і каже, дайте мені документи на придбання, а ви йому кажете, я загубив, а він вам каже, ну тоді в тебе штраф 2000 гривень. Коротше, інтернет-магазини, маркетплейси, інстаграми, фейсбуки. Робіть те, що ви робили. Просто зробіть собі того ж самого ФОПа. Сплачуйте от той же самий, наприклад, друга група, 2800 у місяць. Є можливість, нема, я рекомендую. Застрахуйте себе хоч трішечки, щоб у вас це все було безболісно, не так боляче, а взагалі, може, і не було взагалі ніяких проблем. Більше говорити не буду. Канал Фінансова Няня. Підписуємося на Telegram канал, підписуємося на цей канал YouTube. І обов'язково пам'ятаємо, прокачуємо себе і свій бізнес, тому що хтось покачати може нас. Побачимось!